Вітаю! Ви вже побачили, як учениця малювала листочок, як цибулинка. І сьогодні я хочу показати вам повільний майстер-клас, як це зробити від ескізу до завершеного листочка. Розпочнемо. Малюємо спочатку ескіз. Середня частинка листочка – це крапелька. Далі малюємо пелюсточки. Їх може бути будь-яка кількість цих пелюсточок. Ось я попарно малюю дві пелюсточки, потім ще дві. Якщо ви вже маєте навички малювання петриківського розпису, то можна не розмічати олівцем, а можна і намалювати олівцем. І малюємо фарбами. У мене гуашеві фарби. Мені знадобиться сьогодні салатовий, темно-зелений і жовто-гарячий. Круглим пензликом світло-салатовий колір беру на кінчик жовто-гарячий і малюю середню частинку. Ось так. Натискаю на пензлика, тут піднімаюсь на пензлика і в інший бік. Ну, піднімаємося. Далі я малюю світло-салатовий на кінчик темно-зелений. Оці пелюсточки, це ж у нас зелений листочок. Якщо пензлик великий, то можна намалювати за один мазочок кожну пелюсточку цієї цибульки листочка. Ось так в центрі піднімаємося на кінчик. Бачите, не домалювала. Візьму ще фарбу і просто повторю цю пелюсточку дуже-дуже повільно. І наступну пелюсточку. Одна і тут інша. Пелюсточки сходяться до центру в одну крапочку. Якщо не подобається форма пелюсточки, ви просто берете і ще раз її перемальовуєте. Ось так. І піднімаємося на кінчики. І ще одна маленька пелюсточка. Ось так. Треба зачекати, поки підсохне квіточка, і потім намалювати ще виписку тут. Виписка може бути як темно-зеленою, так і навпаки можна її зробити світлою. Пелюсточки можуть бути несиметричними. Тут, бачите, в мене трішечки вниз пелюсточка, а ця вверх. Ну, я можу залишити так, а можу перемалювати. Ну, хай буде такий, наче вітром роздуте. Листочок підсох, і я вибіленим жовтим котячим пензликом зроблю виписку. Спочатку я отак підкреслю середню частинку. Бачите? Мазочки сходяться в одну крапочку. І потім різної висоти, довжини по цим пелюсточкам малюю тоненькі прожилочки. Тоді листочок в нас стає таким об'ємним і більш цікавим, таким природнім.
Ну, можна і в центрі тут намалювати, теж гарно. Тут не видно, я повторю ще один мазочок. І останній штрих буде цього всього малюночку, це крапочка в центрі. Ось тут, де в нас сходяться пелюсточки, будь-яким інструментом, я зворотньою частиною пензлика ставлю ось так крапочку. І такий цікавий листочок готовий. Можна і зелену квіточку таку намалювати, якщо ви малюєте композицію в зеленому кольорі. Натхнення вам і до зустрічі!